На каналі Світ Тимофія. Сьогодні нове відео та новий тиждень. Сьогодні у нас буде рецепт <clears throat> печива в формі ялиночок. Для нашого рецепту нам потрібно масло, какао, цукор, мед, імбір та кориця та біла сода, і одне яйце, борошно. Спочатку включаємо плиту та засипаємо всі наші інгредієнти. <clears throat>
Приправи в кінці кинеш. І соду.
Окей.
І какао.
Ой.
Мед лопаткою. І гарно вишкріпай зі стінок.
Ага.
Він зараз нагріється, з ним буде простіше працювати.
Добре. <clears throat> Так, це поки що відставляємо. Сюди додаємо.
Почекай, ще не спіши. Хай це трошки об'єднається в одну масу, а потім додаєш. Тримай там ручка, тримай ковшик. Так.
Що воно трохи розмішалось?
Да, ну не спіши, не помішуй. Хай трошки нагріється, об'єднається.
Окей. Ну, я чуть потовчу, щоб швидше воно Ой, я вже бачу чуть-чуть щось.
Масло починає танути.
Масло ще ні. Я там тільки що побачив від какао розставшого щось.
Угу. Давай ближче трошки знімемо.
Імбір та цукор кидать потім.
Да, хай трошки масло об'єднається в одне ціле.
А вже щось виходить даже.
Угу.
Якесь ця від какао маса.
Угу.
О, масло починає трохи танути.
Угу. Угу. Зменш трошки температуру, постав на 8.
О,
Угу.
на 8. О, все.
Ну що, як тобі процес приготування?
Ну, пахне смачно.
Пахне смачно.
Надіюсь, що вийде теж смачно.
Угу.
Перший раз готую щось таке, <laughs> кроме мівіни.
Ну, може, тобі сподобається, ти станеш шеф-поваром.
Не знаю.
Я продовжую мішати цю субстанцію,
Масу, називай її масу.
ну, масу. Зараз ми будемо додавати соду, і там буде така реакція, що воно буде шипіти. Зараз його треба розмішати. І зараз кинемо, мабуть, імбир та цукор. А щось воно не цей.
Не шипіло.
Ну, пахне смачно.
Так, добавляй приправу.
Так, це ми кидаємо імбир та цей корицю.
Корицю.
Ну, виглядає, якщо чесно, о, аж запахло так, наче пряниками якимось з.
Так це ж і будуть імбирні пряники. А які ти хочеш? В формі ялиночки зробити?
Да, у нас ялиночка буде.
Угу, добре.
Або ми можемо зробити другі форми, в нас ще багато.
Угу. Так, ну що, там вже все об'єдналось?
Ну да, але не шипить.
Масло розтало?
Да. Але щось не шипить воно.
Так. Тебе дуже гарно виходить. Ну, воно пухкіше стає, да, значить, весь процес іде правильно.
О! А що, появляються якісь пузирики і вони лопають.
Да, ну,
Це сода, наверное.
да. Так, домішуй гарно, так. Зараз ми будемо замішувати або вручну, або я можу тобі дати свій помічник.
Ми будемо <laughs> комбайн.
Комбайн.
Ну, я ще маленький, так що руками я не буду.
Ну, але тісто насправді дуже класне, воно тепле, еластичне.
Ну, якщо вам трохи більше років, чим мені, десь в районі, не знаю, ну, 15 і більше, то я думаю, руками ви зможете його помішати. <clears throat>
Так, добре. Давай тоді вже відставляй на конфорку. Зараз будемо пересипати.
В той чи до...
Ні, просто відстав на конфорку, яка не гріє. І виключай плиту.
Ей. А, все, виключив.
Угу.
Продовжуємо робити. Зараз ми будемо закидувати в комбайн цей. Ми вже масу з кастрюлі сюди перелили. Тепер ми додаємо одне яйце.
І один жовток окремо.
Ну, да.
Так. Так.
Включаємо наш комбайн.
Ні, закрий спочатку. Тепер включай.
Ой.
Першу швидкість знизу. Там дається.
Він мене ударив! Якесь весло. Як виглядає це весло? Його перемішуємо. Це ми зараз будемо засипати борошно в наш комбайн, щоб в нас вийшла ця гра. Ну, вона вже стала набагато твердіша. Та я думаю, що доставати чи ні? А, так нам треба оце все скотчем? Ну там воно все чорне. У нас вийшло отаке тісто, воно м'яке та не липне до рук. Зараз я його закатаю в цю пленку. <clears throat> Ми його потім відставимо в холодильник. Так. Отак.
Угу.
І тепер що нам треба зробити?
<laughs> Обрізай. Ну, я обріжу тобі. Просто розкажи, що далі робити з тістом треба.
Ми його поставимо в холодильник на ніч або на годинку, на дві. На ніч, якщо ви його залишите, то воно буде більш твердішим. А якщо ви на годинку, на дві його залишите, то воно вийде більш таким м'якішим, та з нього буде трохи легше робити самі пряники. <clears throat> Та все, напевно.
Так.
Тісто вже пробуло в холодильнику 2 години, та тепер з нього можна зробити різні пряники різної типу форми.
З нього гарно вирізати буде, мабуть, да?
Так, але перед цим нам треба його розкатати товщиною 1 см, щоб нам було легко робити печиво.
Угу.
Розкатали вже наше тісто, тепер почнімо робити наші заготовки. Перша заготовка у нас вже повинна бути готова.
Тепер друга. І так будемо помаленьку оці всі дораблювати. Я вже представляю, наскільки в нас вийдуть красиві ялинки. Це забираємо. А потім з кусочків, які в нас залишаться, ми зробимо ще таких зірочок та ялиночок.
Залишай, потім ми тісто приберемо і дістанемо, тому що так можеш пошкодити.
Окей. Ай, тільки так руку чуть боляче.
Угу. Кулінарія, вона така.
Тобто нічого не задіваємо. Цей. Ну, поки що у нас виходить гарно. Ой, вже всі руки болять. Скільки в нас вийшло дуже смачного печива. Ми його поставимо робитися, ну, готуватися при температурі 180 градусів 5-7 хвилин. Ось такі в нас ялиночки.
Угу.
Та зараз будемо його ставити, готуватись. У нас зробилася вже перша партія печива. Якщо ви хочете, як ми, повісити це на ялинку, <clears throat> ви можете взяти трубочку, поки воно ще м'яке і не застило. <clears throat> Поробити отак всередині, щоб повісити на ялинку. <clears throat>
То ми з зірочок будемо ялинку робити. Посередині, да, треба робити дирочки.
Так ми проробимо з усіма нашими отакими зірочками та ялиночками.
Угу.
Головне, щоб вони правильно вообще я їм, ну, проколов, типу.
Куда ты пошла?
Угу.
Чому ти пішла?
І так будемо продовжувати з другою партією тоді вже.
Сиди.
А у нас друга партія.
Так, і що ти робиш?
Я розмальовую зірочки, щоб вони були красиві, та ваші прикраси на ялинки теж. Такий процес ви повторюєте з усіма своїми прикрасами.
Угу. Спочатку контур, да?
Так,
А тепер всередині заповнювати.
угу.
Угу. Я бачу, ти вже тренувався тут, да?
Угу.
Ялиночку ось таку зробив, зірочку. Угу.
Головне, <clears throat> вам потрібно бути дуже акуратними, бо це воно може потікти якось, ця глазур, і буде некрасиво.
Але це рецепт глазурі також, да, прикріпимо. Там взагалі немає чого і робити. Просто лимонний сік, цукрова пудра і фарбник будь-який, який вам потрібний. І для...
Для кольору ваших прикрас ви можете зробити любий кольор.
Так. Так, які тобі давай? Давай ось такі веселі візьмемо.
Добре, оце.
Угу.
І зараз будемо так помаленьку прикрашати.
Угу. Дуже гарно виходить в тебе.
Дякую.
Угу. Так, і так з усіма зірочками.
Так.
І ялиночками.
Угу. Ми вже все зробили, прикрасили наші ялинки. Вони получились у нас дуже гарні та новорічні. <clears throat> Зараз ми спробуємо наші ялинки з глазур'ю та з пудрою. <clears throat> Мені дуже подобається, тому що робив я ці пряники сам, а коли робиш сам, то все смачніше.
Угу.
Цим пряникам я ставлю 10 з 10. Тепер давайте з глазур'ю отаку ялиночку. І тому я поставлю 10. Готувався сам.
Що це за стрічка червона?
Це ми робили дирочки, та для цього ми робили дирочки, щоб можна було кудись повісити. <clears throat>
Наприклад, на ялинку.
На ялинку можна.
Але довго вона там не буде висіти.
Ну так.
<laughs>
Ще можна подарувати своїм рідним. Думаю, вашим рідним буде дуже приємно. Що можу сказати про наші вироби? Готуйте по нашим рецептам, та у вас буде завжди смачно на столі.